Руках хлеба. Я її робив і сам. Я її додому заберу. Я мотав її. Мені сподобалося робити. Брав різні кольори. Ми робили в техніці нету. Мені сподобалось мотати. Спочатку я малював і сосив, а потім получив влакно. Я мотав нитки, маю різні кольори. Це така називається нитками. Робити рибку. Мені це більше сподобалося. Я таке робив перше. Буває, така картинка і можна малювати. І це дуже захоплює. Класно. Я долюбив. У мене в руках лева. Я мотав нитки. Я в кольорові. Розмалював очі, робив плавники. Батько кольорові нитки. Мені сподобалося лева.
Як я спочатку намалював очі і ротик, який невеселий. Розмалював перевори маяки, мотав нитками. Це цікава техніка. Я брав кольорові нитки. Найцікавіше було робити рибу. Я рибку заберу додому. Мені сподобалось робити.
На руках риба. Я спочатку брав, розмальовував її, а потім мотав нитки. Ми її робили в техніці ізонитки. По-дорослому це прибивають цвяхи новою поверхністю. А потім нитками можна створити любу картину. Коли нитки перемотуєш, тоді відбувається дуже цікавий малюнок. Це захоплюючий процес. Мені сьогодні найбільше сподобалося мотати нитки. Я робив це вперше. Я подумаю, що ще можна зробити так. Можна робити різні такі вироби.
Я робив рибку. Спочатку малював фломастерами, робив це нитками, потім аж ми малювали фломастерами, а я потім ставив крапки в нитках там, де не зашито трохи. Сподобалось найбільше шити. Я її повішу на ялинку, ось є якийсь крючок.
Сьогодні робив не рибу. Спершу фарбував її фломастером очі та ротик, потім фарбував такі плавки, потім фарбував хвостика, потім шив нитками, шив червоною, шив синьою, шив білою, шив рожевою, шив чорною і ще шив також ще шив червоною духовно. Найскладнішим було шити, бо це я ніколи не робив і не знав, як робити. Нитки плутають. Найбільше сподобалось нитки шити.
У мене риба отруйна. У мультику. Там було, я бачив там отруйну рибу. Я робив рибу з ниток і намалював очки і різним кольоровим прикрасив. І слонковий сік я туди додав. А потім розмалював отак. Бук. Мені сподобалось робити рибу. Я буду нею гратися.
Я її зробила з ниток і фломастерів. Натягнула нитки і розмалювала фломастером. Ця техніка називається ізонитка. Я вперше робила таке. Мені найбільше сподобалося робити, мотати нитки. Я взяла кольорові нитки. В результаті вийшла прикольна риба. Це дуже захоплюється. Все ми розмальовували. Нитка розмотується, і це було непросто. Але мені сподобалось.
Робила техніку що нитка. Техніка там, де ми малюємо нитками. Можна це робити на картоні. Але великі картини можна робити навіть на дерев'яній поверхні. На цього бувають шляхи. І нитками створюють картину. Мені найбільше сподобалось зв'язувати нитки. В результаті вийшла дуже красива риба. На руках рибка. Я мотала у ниточках. Я була різні кольори. Я малювала рибку. Ловити рибки. Мені сподобалось. Це не було просто мотати, а це було цікаво.
Я сьогодні робив таку рибку. Я її робив з ниток, з картону і з фломайстерів. У мене вийшла ось така риба. Я її зробив для сестри. Мені найбільше сподобалось робити хвіст. Ця техніка називається ізонитка. Дорослі люди можуть зробити навіть картини на стіні, і створюють їх за допомогою цвяхів і ниток. Я ніколи таке ще в своєму житті не робив.
Я сьогодні робила рибку. Спочатку розмальовувала хвостик. Ця техніка називається ізонитка. Коли нитками можна створити образ. Мені не тільки весело було малювати хвостик і нитками ще нанитувати. Подарю своєму брату на день народження.
Я мотала рівномірно в одну сторону, тому що мені так подобалось. У мене народилась така прикольна ідея. І риба вийшла дуже красива. Ця техніка називається ізонитки, тому що можна нитками створювати картини. Найбільше мені сподобалось мотати рибу. Я таке робила вперше.